Шестиколісний евакуатор вивозить поранених. На ношах важкий, зверху машини, боєць із легкими травмами. Дистанційний дрон заміняє їм медиків, які на собі витягають захисників, часто ризикуючи власним життям.
Даний виріб може під'їхати, не, не ризикуючи нічим. У нього є ззаді евакуаційні сани. Поранений може сам, якщо він може рухатись, лягти, і оператор, який знаходиться, да, там, до кілометра на відстані, відвезе на точку евакуації.
Дрон-равлик слугує не лише евакуаційною машиною. Він може вести спостереження за ворогом та навіть розміновувати території.
На цю платформу можна поставити елементи розмінування, які будуть виявляти та потім знешкоджувати міни. Вага її розподілена, тобто вона на Т М шістдесят проїжджає, не підривається. Крім того, вона може зривати розтяжки.
Прикриває евакуаційну платформу бойовий робот, оснащений кулеметом. Це ще одна розробка криворізьких винахідників.
У нього бойовий модуль, розроблений під Браунінг, який теж може і підвозити Б К, і, і в той же час проводити як, ураження противника.
До роботи дрони стають за лічені хвилини. Запас їхнього руху до десяти кілометрів в обидва боки. А на одній зарядці можуть працювати до чотирьох годин. Збирають такі автівки у декількох регіонах країни зі звичайних деталей.
Звичайні двигуни, там, контролери, коліса, коліса там з квадриків поставлені. Зв'язок теж цивільний, тобто це не військовий.
Криворізькі равлики вже випробували на полігонах та в бойових умовах. Нині ж розробники чекають кодифікації від Міноборони, аби розпочати поставку машин до війська. На місяць, кажуть, зможуть виробляти до сорока таких дронів, а ті зможуть врятувати сотні життів. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.